Привіт трактористам, саморобщикам і любителям техніки. Сьогодні у нас на огляді саморобний трактор від підписника з двигуном 1.9 Volkswagen, простий дизель. Ось таким чином виглядає підкапотний простір. Вітаю на каналі Саморобні трактори і самохідні машини. Тепер поїхали більш детально. Значить, ось таким чином зроблений тракторець для того, щоб полегшити сільську працю. Причеплена картоплекопалка польська, краб навіски від UMZ, тяги від UMZ поздовжні, гідравліка, міст ГАЗ-53, задній вкорочений, колія по центрам 1,25 м, коробка ГАЗ-53 і коробка від Volkswagen Golf 3. Ось таким чином реалізовано. Один шрус йде на коробку, інший йде на вал відбору потужності. Двигун пустий, без турбінки. Радіатор від Фрілендера, рульова колоночка від Opel Rekord. Регулюється для зручності. Ось таким чином виглядає приборна панель. Заводимо і поїхали. Ну, досить непоганий тракторець, гарненько, компактно зроблено. Нагадую, цей канал монетизується на допомогу нашим захисникам, тож кому не складно, підпишіться, додивіться, будь ласка, відео до кінця, поставте лайк, коментуйте. Дякую за увагу.